Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для близнюків на квітень двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди світлого провідця. Така от вона. Давайте глянемо, що очікує близнюків в квітні двадцять четвертого. Близнюки квітень. Або, наприклад, давайте поглянемо якесь більш конкретне питання, наприклад, основні події. Та, основні події у близнюків в квітні. Лицар Пентаклів, Імператор, Вісімка кубків. <clears throat> Так, імператор перегорнутий. Чому? Чому перегорнутий імператор? Двійка мечів. Окей, близнюки, дивіться, перше лицар Пентаклів перегорнутий, да? Тобто у нас тут випадає момент роботи. Тобто робота не драйвить. Є робота, ви працюєте, ви продовжуєте і так далі. Але лицар Пентаклів, він повинен бути вмотивованим. Тоді він дуже робить круті проекти, він може щось створювати, він може прям реально робити дуже круті, не знаю, справи. Да? Але в перегорнутому значенні не вистачає йому мотивації. Можливо, він не бачить, куди йому далі розвиватися. Кар'єрна там сходинка не працює. Далі у нас тут ще не вистачає мотивації в плані грошей, тобто хочеться більше заробляти, і це якби основний фактор такий, що зупиняє. Да? Тобто я би на це звернула увагу, тому що круто, коли лицар Пентаклів прямий. Він тоді дуже такий, знаєте, як, я би сказала, це одна із класних карт, таких джокерів в, в таро-системі. Імператор перегорнутий так само підтверджує, да, оце, що чому, ну, от імператор — це у нас теж, коли ми тримаємо все в руках, це другий дім, це наші фінанси. Коли ем, от на імператора перегорнутого дуже легко натиснути. Він не має якби під собою якоїсь бази, основи, підґрунтя, да, якоїсь такого стержня немає. І на нього можна легко натиснути, він може легко змінювати свою думку, ем, якось е, умовно по течії пливе, да, і не чує нікого. От про що тут двійка мечів? Двійка мечів про те, що якби не хоче нікого слухати, не хоче нічого бачити, чути. Да, я просто тут от закриюсь в своєму якомусь світові і по імператору перегорнутому не хочу брати на себе зайву відповідальність, роботу, якісь хабата, не хочу цим займатися. Да? Але все одно це в вашому світі буде відбуватися. Просто е, буде відбуватися не так, що ви так, окей, я свідомо цим займаюся, я це роблю і так далі. А це буде через тиск, через супротив відбуватися. Да? Е, імператор перегорнутий, проблеми з базовими е, потребами, тобто можете займатися саме базовими, там, не знаю, житлом, квартирою, машиною, е, грошами. Да? Також це партнерство, щось в партнерстві може не закладатися круте, типу, от не чуєте один одного. І вісімка кубків у вас наступна карта, це коли ми емоційно, от якби все, остання чаша, все ми її залишили, тут було вісім, бачите, такі як, такі от, як сліди від цих чаш, що вони вже потонули. Да? Тобто ми залишаємо чаші, ми залишаємо ці події, ми залишаємо ці емоції і уходимо від чогось. Міняємо роботу, міняємо ставлення, перестаємо щось робити. Да? Тобто, коли ми уходимо, і ми уходимо в розсвіт. Да? Тобто це навпаки дуже, дуже класна карта, коли ми, наприклад, це карта ще подорожей, може бути, що ви будете подорожувати в цьому місяці. Але от ця карта реально нам говорить, що людина вже все, їй набридло, вона вигоріла і вона вирішила залишити те, що їй вже не подобається. Так, наступна колода – це колода Таро книга тіней. І давайте тут глянемо, що очікує близнюків. Основні події у близнюків. Основні події у близнюків в квітні двадцять четвертого. Основні події у близнюків в квітні двадцять четвертого року. Прямий світ. Дурень перегорнутий. Хм. І ще що? І королева пентаклів перегорнута. Про що дурень перегорнутий? Десятка мечів. Взагалі, дурень перегорнутий у вас тут це така, знаєте, карта, коли невідомо, що буде. Ну, тобто, дурень перегорнутий нам якби говорить про сліпе, сліпі п'ятна такі, що Взагалі-то е, може щось трапитися, чого якби карти не можуть показати, або не знають, або ще немає цієї інформації. Да? З чим пов'язана десятка мечів? З якимось завершенням, да? Що якась ситуація дуже довго тягнеться, кризова ситуація, складна, стресова, депресійна, і щось там буде відбуватися. Тобто я не можу сказати, що вона завершиться, тому що десятка мечів перегорнута, але щось буде з цим відбуватися, і ми не знаємо, що. Дурень перегорнутий показує або дуже глупу, наївну дію, коли ми комусь довірились, а це було, ну, доволі наївно, коли ми щось сказали, щось не те, да, от прям глупа історія, або нам не показують. Також світ прямий нам говорить про коли ви в ладах зі світом, насправді. От світ прямий – це глобально я в ладах зі світом. Я, типа, от розумію, да, я хочу рухати. От це карта, до речі, подорожі, роботи в закордонних компаніях, це контакт із усім іноземним, це е, коли ми от, з усім світом, да, на відстані руки. Але також з езотеричної точки зору це можуть бути якісь внутрішні розширення, коли ми щось глобальне, серйозне завершуємо для себе, і ми з чимось, якби, ми знаходимо мир всередині себе, да? Ми не миримось, а от знаходимо саме мир. А, також це карти, коли, наприклад, в роботі а, щось таке грандіозне, або нові проекти, або ви прям світу допомагаєте, або от просто є розширення, і ви там працюєте, і от якось, да, от це, коротше, світ нам говорить про те, що якби з однієї сторони ви вже якийсь щабель вже завершуєте, а на новий рівень ще не перейшли. Да? І отут от може бути як і розширення в роботі, так і, наприклад, дуже класні гармонійні стосунки, спокійні стосунки. Да? Тобто от нам про спокій може сказати, що от просто спокій, нормально. А, і ще одна карта Королева Пентаклів. Королева Пентаклів нам говорить про зацикленість на грошах, жадібність, меркантильність, постановка цілей, які насправді, ну, не потрібні. Це кризовий десятий дім, коли на людину хочуть накласти більше відповідальності, а вона до неї не готова, не хоче і так далі, да, як продовження лицаря Пентаклів. Королева Пентаклів, вона дуже зациклена на всьому, що треба, треба, треба зробити, треба там поставити таку ціль, треба виконати, а кому треба, на що треба, навіщо це робити і так далі. Якби вона цими питаннями не задається, але від цього і сама ж і страждає.
От так от. Що далі? Ем, близнюки, я взяла наступну колоду гноміків. І давайте тут глянемо, що очікує близнюків саме в роботі і в фінансах в квітні двадцять четвертого. Близнюки, що вас очікує в роботі і фінансах в квітні двадцять четвертого року. Вісімка пентаклів, сімірка мечів і у нас п'ятірка кубків. Вісімка пентаклів, про що вона тут? Угу. Дивіться, у нас, значить, вісімка пентаклів – це взагалі карта бідності. Отут, от, та, що людина простягує руку і чекає, поки їй дадуть ці гроші. Да, а у неї цих грошей немає. Про що нам це говорить? Ну, якби у вас така ситуація, да, що ви там, можливо, залежите від когось, да, у когось гроші просите, або, е, можливо, це кредит берете, да, і так далі. Різні можуть бути ситуації. І тут перегорнута вісімка пентаклів нам говорить, що ви виходите з цього стану. Виходите з цього стану. Е, про що тут? Жриця перегорнута нам говорить, що ви це робите якимось хитрим способом. Да? Жриця перегорнута – це всі, можливо, там таємниці, які ми шукаємо, і завдяки цим таємницям якось намагаємось вийти із, із такого стану, да, бідності. Також жриця перегорнута у нас про коли от ми не знаємо якоїсь інформації і ми її шукаємо. Коли ми не знаємо чогось, іноді нам це, ну якби, і от просто на дурняке на якомусь, умовно, щось робимо для того, щоб вийти з цієї ситуації. От про це карти. Ну таке, знаєте, поєднання, от як дурень перегорнутий, іноді можна наробити справ, насправді, е, неприємних. Imprisonment – це у нас сім, ся, ся, сімірка мечів тут, це коли, от бачите, він тут кує собі зброю. Це людина, яка е, працює насправді, вона здобуває свій професіоналізм, вона готує для себе, набуває досвіду, і також по сімірці мечів тут е, вона намагається себе захищати, захищати свої інтереси, захищати е, ну, там, свою ідею, свої цілі і так далі. От це буде у вас в роботі.
І також п'ятірка кубків перегорнута. Тут прям явно нам всі карти говорять, оця сімірка мечів як набування досвіду, а всі інші як те, що у вас цього досвіду або немає, або це як буде, буде якось сильно впливати на вашу роботу. Можливо, ви хочете знайти роботу, а вам постійно будуть казати, знайди досвід спочатку. Або, або на вас будуть накладати такі речі, на які у вас немає досвіду. Да, тобто отут от теж королева пентаклів, лицар, да, тобто можуть щось накладати, на що ви, ну, насправді некомпетентні, з чим ви можете не впоратися, де є якийсь інфантильний підхід. Тому що ну, тут прям жриця перегорнута – це роздратованість, це якісь ліві люди, які впливають, якісь нашептування і так далі. І це впливає на вашу роботу. Ну, якби, я би тут кардинально подумала б, що це за робота, що так от прям тиснуть, тому що можете в дурнях залишитись. Ну, тобто, от реально, залишитись в дурнях, я би так сказала. Обережно, обережно в плані роботи. Так, і наступна колода Таро містичних моментів, да, так вона називається. І тут подивимось особисте життя. Особисте життя у близнюків в квітні двадцять четвертого року. Щас. Велика колода, самі великі карти, і дуже складно їх тасувати. Значить, близнюки, які в стосунках. Близнюки, які в стосунках, які у вас будуть стосунки у квітні двадцять четвертого. Так, помішаємо. Та що ж ти будеш? О, лицар жезлів випав. Отлично. Стосунки будуть. Цей лицар жезлів вам влаштує вогню. Що ще? Четвірка жезлів. Угу. Король мечів. Значить так. А, і я ще одразу дістану для тих близнюків, у яких немає стосунків. Да? Що буде в особистому житті у тих близнюків, у яких немає партнерів? Що у них буде в квітні в особистому житті? Що у них буде в квітні? Королева мечів – це ви. Жриця.
Дев'ятка пентаклів. Так, е, почнемо з першого. Да? Ті, у кого є стосунки. Ну тут прям радість, свято, е, все класно, все добре. Це прям суперсімейна карта. Це карта радості, свята. Причому свято, знаєте, не для всіх, а от для своїх. В колі, в колі своєї сім'ї. Коли ви святкуєте щось таке, знаєте, конкретне ваше, душевне, близьке, от в такому форматі. Це карта сімейності, сімейного такого очага, ну, таке, знаєте, дуже тепла, дуже добра, дуже така от прям карта, коли от хочеться бути разом. Вот. І тут і ще й жезлова така, да, про комунікацію, про взаємодію, про, е, ну, от, коли все добре. І лицар жезлів нам це підтверджує. Лицар жезлів – це карта пристрасті, це карта, що м- може бути і сексуальне активне життя в цьому місяці, і може бути дуже активне життя в плані вашої е, пари, там, можете кудись поїхати, щось робити, якісь подорожі, да, щось от таке от разом дуже круте, дуже ресурсне по лицарю жезлів будете робити. Прям дуже-дуже класна карта на стосунки. І у вас тут ще король мечів. Король мечів в прямому е, значенні нам говорить про, ну, по-перше, це ваш е, знак, близнюки, ви мечовий, ви мечовий знак. А, але це більше чоловіки, да, по королям. Вот. Тому, якщо ви чоловік, який дивиться, да, то це ваша конкретна карта, ви будете е, в цих стосунках мати якусь таку більш лідируючу роль в цьому місяці, будете щось планувати, на, давати напрямок, будете таким, знаєте, е, логіком в цих стосунках. Але якщо ви, наприклад, жінка, то король мечів може вам давати у цих всі характеристики, але з більш таким е, чоловічим відливом, да, що от я сказала, от так треба, слухай мене, да, такий от командир-начальник. Вот. Також король мечів може взагалі казати нам про планування, що будете робити далі, якісь планування там, наприклад, на найближчий рік або що. Да. Також король мечів – це мрії, коли ми мріємо і коли ми хочемо чогось досягнути, чогось такого класного, шикарного разом. Загалом, також дві фігурні карти в особистих стосунках нам, звісно, можуть натякнути на те, що тут можуть бути, не знаю, ваші батьки впливають на ваші стосунки, або хтось впливає, да? Але ну, чомусь мені так не кажеться, не здається. Четвірка жезлів дуже така тепла, добра карта. Не можу сказати, що тут є трикутники. Можливо, батьки впливають, знаєте, ну от в такому форматі.
Е, наступні близнюки, у яких, у яких немає стосунків зараз, я думаю, що в цьому місяці і не буде. Королева мечів, прям сидите, когось шукаєте, бачите? Так от покажу. Отак, щоб не відсвічувала. От когось сидите, шукаєте, можливо, з кимось будете переписуватися, да, от в такому форматі. Але жриця нам якби явно говорить, що вам не до цього. Ви, ви тут закрита, бачите, вона ховається за цими шторами. Да? Жриця, вона дуже така в собі, вона, їй хочеться побути на самоті, їй хочеться якось е, побути зі своїми думками, там, не знаю, розвиватися духовно, ментально, фізи... ну, не фізично, духовно більше. Будете ходити там, наприклад, до психолога, на якісь практики езотеричні. От в такому форматі пізнавати себе. Пізнавати себе, щоб потім е, знайти людину, яка вам буде ідеально підходити. Тому я можу сказати, що в цьому місяці, навіть якщо ви будете з кимось спілкуватися, це ні, ні до чого. Але при цьому ви по дев'ятці пентаклів, дивіться, ви шикарно себе відчуваєте. Дев'ятка пентаклів – карта достатку, ізобілія, карта само, е, само достат, самодостаточна женщина тут. Да, тобто тут, само, ну, тут не само, а тут просто впевнена в собі. В неї є все, чого вона хоче. Вона це зробила сама. І вона від цього кайфує. От і все. Якби шикарно. У вас бачите, як вийшло? В стосунках все добре, а от на роботі якийсь треш. От реально. Можливо, навіть звільне, звільнитеся і по світу, вийдете в світ, вийдете в ринок шукати нову роботу, наприклад. Так теж може бути. Окей, і наступна колода сімдесят вісім дверей. Давайте тут глянемо пораду для близнюків на квітень. Як вам цей квітень провести максимально класно для себе, особливо в цих от контекстах дурня перегорнутого, да? Що, що зробити близнюкам? Дев'ятка пентаклів. Бачите, знову дев'ятка пентаклів. По-перше, пентаклі – це, звичайно, робота. Працювати. Працювати від душі, не зазнаватися. От прям працюємо, робимо свою роботу гарно, як професіонали, як ви можете. Також дев'ятка пентаклів – це, звісно, коли ми в ізобілії, коли ми ем, відчуваємо, що ми маємо вже багато, да, коли ми цим користуємося, не тримаємо там десь загашники, а де ми користуємось, де ми від ізобілія, від достатку живемо. Да, когось тут запрошуємо в гості, приходьте, проводимо разом час. Дощ пішов.
Сильний причому. А, і також дев'ятка пентаклів – це у нас про соціальність. Тобто знайомимось з людьми, спілкуємося, розмовляємо про різні теми, шукаємо для себе те, що підходить у різних людей, не стісняємося, так сказати. Вот, тому оце дуже-дуже класна, дуже ресурсна карта. Тобто вам кажуть, по суті, використовуйте всі свої ресурси на благо собі. І ресурси – це не тільки гроші, це час, це ваші сили, це ваші знання, це те, що ви можете дати цьому світові і якось проявлятися. Ось такий у вас розклад, близнюки. Бажаю вам провести цей місяць максимально круто. Якщо вам потрібна допомога, записуйтеся до, до мене на особисту консультацію через Інстаграм. Усі дані на Інстаграм я залишу під відео. Всім пока!